Доброго дня ще раз. Ну що, розглядаємо вашу пропозицію, подивитися, розібрати психологічний розбір вашої загаданої людини на таро Ніколета Чіколі. Але спочатку, задля того, щоб ви зрозуміли, що це про ту людину, яку ви загадали, ми подивимось, в яких енергіях вона знаходиться, ця людина, тобто він, вона, кого ви загадаєте, ми подивимось. Подумайте про цю людину, приберіть зайві думки, можливо, ви притягнете її, і ми розкриємо, хто ця людина, в яких вона енергіях зараз знаходиться. Королева пентаклів, туз мечів, п'ятірка мечів, четвірка кубків. Ну, дивіться, це людина, можу так сказати, розумна, практична, з часом буває дуже жорстка, холодна, має внутрішній конфлікт, прагне стабільності, але не завжди, хочеться сказати, здатна відчувати задоволення. Отаке враження, що людина постійно шукає і не може знайти, не може вже пригрітися або нагріти оцю п'яту точку, розумієте? Це про от все, що не так. Всі не такі, от всі винні, все відбувається не так. Внутрішня конфліктна людина, до речі, настрій постійно змінюється, іноді іде по головам, не байдуже, що там хто подумає, що буде відчувати, заради перемоги, часто відчуває потребу довести свою правоту. Знаєте, тут може йти людина, яка буде говорити я, я, я. От, а це, там, наприклад, ви винні, ви винні. Ні, тут не людина винна. Тут по сигніфікації людина знаходиться, вона матеріально орієнтована і вміє, так би мовити, вона хоче цього прагнення стабільності, контролю над побутом. Але, знаєте, тут більше іде енергія різати словом, робити боляче комусь. І от схильна от розчарувалася, от зробила щось, а потім, а щось не так. Все ж таки, все ж не так. Витрачає інтерес, знаєте, от може емоційно притягнутися або притягнути кого. І дуже швидко може втрачати інтерес до того, що вже має. Постійно шукає щось, постійно не може знайти свою, так би мовити, зону. Зону, людину, з ким вже вона буде, так би мовити, щаслива. Тут така людина. Хто ця людина для вас? Лицар мечів, сонце, Вісімка жезлів, вісімка пентаклів. Людина для вас тут це джерело якогось драйву, уроків, яскравих емоцій різноманітних. Навіть через конфлікти. Ви, знаєте, через цю людину ви стали розвиватися. Ви стали вчитися, і ви розумієте, що на цю людину ви не можете покластися. Тут потреба, ця людина підштовхує вас працювати над собою насамперед. Усе розгорталося швидко. Може постійно виклики робити ця людина до вас. Вона, ця людина, егоїстична, егоцентрична. Так, по сонцю це яскравість, але, знаєте, яскравість сонечко може зігріти, а може і спалити. Розумієте, тут дуже багато енергії і ще й з лицаря мечів, які говорять про те, що от під цим гаслом, так би мовити, людина могла і руйнувати вас. У вас були якісь плани тут з цією людиною. Дресурою полюбляла займатися людина стосовно вас. Щось нав'язувати вам. Що вам робити, чим займатися, чого вам потрібно, чого не потрібно, вам розповідати. Психологічний розбір цієї людини, якщо ви впізнали цю людину. Імператор. Людина, яка потребує контролювати. Людина, яка потребує мати владу. Людину, яку неможливо знаєте, не те, що перебудувати, тут неможливо доказати. Вона буде стояти на своєму. Є моя думка, інша думка, це взагалі мене не цікавить. Тут влада і над собою, і над іншими тими, кого людина ця вважає своїми. Сила. Внутрішня боротьба за власні інстинкти, потреба в стримуванні пристрасті, хоча дуже тяготіє до пристрасті людина, але також харизматична людина. Людина, яка полюбляє приваблювати до себе увагу, особливо увагу противоположного полу, будемо так говорити.
Блазень. <laughs> Людина незріла. Не дивлячись на те, що людина хоче показати себе імператором, людина незріла. Людина може поводитись так, але насправді внутрішньо це дитина. Схильність до спонтанності, до хаосу, до несподіваних рішень. Сьогодні я думаю одне, а завтра я можу вже думати по-іншому. Сьогодні ти мені подобаєшся, завтра ти мені не подобаєшся. Відносини це все поверхневе, це, так би мовити, знаєте, ніяк. Ніяк. От блазень і імператор. Яка тут відповідальність? Імператор – це про відповідальність, це про структуру, це про закон, це про традиції. Блазень – ні. Тут може, знаєте, по-перше, вам показатися така людина, або вона хоче цією харизмою свою показати для інших, наприклад, дівчат, ну, якщо тут імператор, так, ми будемо говорити з точки зору чоловічої енергії, чоловіки, повертайте на себе, будь ласка, то імператор, він може показувати, що він такий. От, до речі, ця людина може бути ще і одружена, або перебувати в якомусь статусі. Може мати свій бізнес, може бути керівником, може займатися якоюсь керівницькою діяльністю, тобто зрозумілою, так? Але поводження цієї людини не... То знаєте, мені хочеться сказати, ця людина може бути керівником, але вона може вміти використовувати інших для того, щоб вони робили за нього цю роботу. А він буде керувати. Зрозуміли, так? Четвірка мечів – це періоди відсторонення, це замороження, це емоції, паузи. Може людина часто, знаєте, ставити взагалі будь-що на паузу. Ой, труднощі у виборі, закритість від рішень, схильність уникати прямої взагалі відповідальності, конфронтація, людина, яка буде будь-що робити, щоб тільки відійти від того, що потрібно щось вирішувати. Є глибока внутрішня мораль, так би мовити, ну, ця людина є те, що правильно, і те, що неправильно. Це не завжди про правильність для інших. Тут прагнення до духовності, але це про більше соціальних правил, що хто подумає про цю людину. Не ви, а інші. Розумієте? Може навіть транслювати, який я правильний, наприклад. Четвірка жезлів – потреба у стабільності, своєму домі, відчуття свята, відчуття безпечності. П'ятірка жезлів – це постійні чи зовнішні конфлікти. Людина бореться за своє місце. Взагалі, от людина, яку ми тут розглядаємо, вона конфліктна. З одного боку контроль, прагнення контролю влади, стабільності, але всередині неї бореться свобода, обов'язки їй не потрібні, Хаотичність, безвідповідальність, хочеться зачарувати, має силу на це, так, по силі харизму, але емоційно ця людина нестабільна і може уникати якихось важливих рішень. Ви самі там вирішуєте, а я, ну, подумаю, це правильно чи ні, і потім вам розповім. Для вас ця людина джерела уроків і яскравих подій, і яка змушує вас насправді рости, відкривати вам нові горизонти. І, напевно, ця людина вам повинна була показати, що ви і є своєю цінністю, а не ця людина, яку ми тут розглядали. Дякую.